Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Мій рідний край, моя земля, прекрасна й загадкова, твоїм садам, твоїм ланам дивуюсь знову й знову. Малята, ми сьогодні з вами будемо пізнавати таємниці рідної землі і красу рідного міста. Криворіжжя багате на народні пам'ятки. Одним із наділених красою місць є парк імені Федора Маршавцева, Парк Правди. Це один із найстаріших парків у місті, який розташований між річками Інгулець та Саксагань. Вхідна брама – ворота паркової зони привітно зустрічає відвідувачів. Основами парку є стародавні арки, підвісні мости, з яких відкривається вид на перехрестя річок Інгулець і Саксагань. Є найгарніша в Україні човнова станція. Додає красу цій містині біле латаття, що квітує на воді. Промені пішохідних доріжок ведуть до центральної площі парку. Повз алеї криворіжських порід, які завезли із різних копалень, можна потрапити до фонтану. Мотузковий парк чудово підходить для активного відпочинку. Парк став улюбленим місцем для відпочинку всією сім'єю. У нашому місті розташований сад незвичайних дерев, чагарників, квітів. Це дендропарк, ботанічний сад. Його ще називають зеленим куточком нашого міста. Тільки у людей, які щиро люблять свій край, могла народитися щаслива думка закласти на болотних ґрунтах коло балки з водою розкішний ботанічний сад. До нього можна завітати у будь-яку пору. Усю красу ми маємо змогу спостерігати з ранньої весни і до пізньої осені. Дерева в саду висаджені за видами, окремо хвойні, березові, горіхові, липові. В парку дуже багато кленів різних видів.
Радують очі дерева, мушмули, черемхи. Весною, як рожевий туман, цвіте тамарикс. Дарують здоров'я хворим суглобам плоди єдиного в місті дерева – маклюри яблуконосної. Восени мешканці збирають плоди айви. Звучить, як музика, назви дерев, чагарників, які тут ростуть. Це красиві й рідкісні. Граф, софора японська, кизил справжній, барбарис, глід. Вражає сад навесні, коли цвітуть більше ніж п'ятдесят видів бузку. У ботанічному саду є найбільша в Україні колекція трави ковили. Можна побачити маки, різноманіття тюльпанів, сонячно-жовту сон-траву, весняний горицвіт. Восени можна в саду потрапити на бал хризантем. Їх налічується майже сотня сортів. Гама кольорів дуже широка, від червоних, темних, світлих, пурпурових до бежевих, рожевих.
Якщо завітати до саду взимку, то в теплицях і оранжереях радують око розмаїттям квіти азалії. Азалія – індійська квітка-красуня, яка давно мешкає в ботанічному саду. Ця квітка – частинка весни в холодну зиму. Її пишне цвітіння милує око, а ніжний аромат зачаровує. Від сніжно-білих до ніжно-рожевих, насичено-червоних кольорів квітнуть азалії. Можна ще довго ходити і милуватися красою нашого рідного ботанічного саду. Але наша мандрівка підійшла до кінця. Малята, ми сьогодні будемо ще скульпторами і будемо ліпити з пластиліну троянду на згадку про цей чудовий парк. Ну що ж, малята, приготуємо наші пальчики. Повторюйте за мною. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки, вітерець ледь повіває, квіточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитають, тихо засипають. Ну що ж, наші маленькі скульптори і батьки-помічники, приступимо до роботи. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка, стека, серветки. Будемо робити вазу. Беремо пластилін синього кольору, скачуємо кулю, формуємо вазу. Із зеленого пластиліну робимо листочки. Скачуємо маленькі кульки, сплющуємо, надаємо форму листочка. За допомогою стеки наносимо прожилку, прикріпляємо листочки до вази.
Для виготовлення троянд беремо червоний пластилін. Робимо жгутики. Сплющуємо пальцями жгутики. Тепер скручуємо. Прикріпляємо до вази. Ой, яка гарна троянда в мене вийшла. Ну що ж, малята, ось і підійшло до кінця наше заняття. Ми сьогодні з вами мандрували в парк Правди, ботанічний сад, милувалися красою природи і отримали естетичне задоволення. До побачення, до нової зустрічі!